В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM. І я її ведучий Костянтин Стасюк. Сьогодні понеділок, 23 вересня, початок нового навчального тижня. Тож одразу хочу побажати вам, щоб він був легким та максимально продуктивним. А ще, щоб тиждень пролетів непомітно, як комета в небі. Сьогодні Міжнародний день шашок. Тож вітаю усіх, хто любить таку гру. За однією з історичних версій, шашки винайшов грецький воїн Паламед, відомий як учасник облоги Трої. Облога міста тривала 10 років, і щоб убити нудьгу, Паламед придумав цю захоплюючу гру. Воїни грали на шашковій дошці або на землі, малюючи клітини на ній, а за якими правилами зараз встановити вже неможливо. Це були такі коротенькі події сьогоднішнього дня. А зараз ловіть музичні композиції від нашого діджея.